Всіх вітаю, гості і підписники мого каналу. Давно до вас вже не виходила ось так у відео, так як була в лікарні, лікувалася, у мене було запалення легень. Сьогодні вже нарешті виписали, попала додому. І зразу ж виходжу до вас. Хочу вам показати всю обстановку, що тут, які у нас зміни, так як у нас були морози до мінус 7 градусів. Хочу показати, як поводять себе наші щепи, прививки, дерева всі наші, адже абрикоси також бачили, зацвіли, те зацвіло, те прижилось чи не прижилось, тому зараз будемо робити невеличкий екскурс. Також у мене там вже поставили без мене капельний полив, вам відео вже не знімала, не було кому, блогера нема в сім'ї, тому вже покажу вам все готове. І що ж, ходімо подивимось, що там у нас. Так, отже, подивимось. Тут у нас ряд персики, і ось тут ще досадили дві черешеньки. Також тут у нас є ще ось хокуто. Це у нас модна яблунька. Тут була зроблена окуліровка 27 березня. Не знімала, але покажу вам. І далі у нас наші персики, які ще сплять, ще не прокинулись, тому будемо за ними слідкувати. Ці черешеньки дві на днях буду окулювати, то буду вам показувати, зніму вам окуліровку, покажу. Тут у нас поруч яблуньки. Це у нас тут сніжний кальвіль. Я робила настільні прищепи, знімала вам також показувала. Ну, морози були, їх накривали. Накривали чим можна, щоб врятувати. Листячко, то можете бачити, трошки ніби пошкодилося, але ніби і нормально, тому будемо також дивитися і сподіватися, що буде все добре. Так, йдемо далі. Тут у нас поруч ось рядочок такий невеличкий сливи. Я знімала відео, як ми копали аличу взимку, висаджували, не пам'ятаю точно, в якому це було, чи то січень, чи лютий. Прикріплю вам в кінці відео. І ми зробили ось тут прищепи. Тут у нас окуліровка. Так, ось. І ось тут черенком все ніби прижилося. Також накривали і пляшками, рятували. І тут так само. Так. Подивимось зараз, що це в нас тут таке, коли ми його робили. Легенько.
Так, фокус зараз. 14 березня Black Star. Це в нас тут була зроблена окуліровка. Ось можете бачити результат. Все добре, прижилось. Тут черенок так само. Так, на фоні півник, якого давно не чули. Так. Тут вам показала. Підемо зараз ще далі. Там поставили вже куб. У нас тут крапельний полив. Тут уже у нас школки. Тут уже вам показувала також клубніка, яку садили. Так, ідемо далі. Так, це наша черешня. Також її вам часто показую. Обробляли її. Вона у нас перезимувала також весну, вся в брунячках. Можете бачити, вже деякі квіточки тут у нас порозпускались. Тут ще розпускаються, деякі ще ні. На днях її також будемо вже обробляти, буду вам знімати, показувати. Сподіваємося на урожай гарний. Так, хочу вам нагадати, не забувайте підписуватись на канал, поширювати мій канал, ставити вподобайки, писати активно гарні, приємні коментарі і слідкувати і не пропускати всю саму цікаву та корисну інформацію. Також виноградник вам наш покажу, що в нас іще все в землі. Виноград ми не відкривали і не спішимо відкривати, так як з цими весняними морозами така ситуація, тому не спішимо. Так як зараз ще не сильно та й земля прогрілася, тому брунька там не вспіє відкритися, то нехай краще ще там почекає трішки. Тому ще пару тижнів, так як земля холодна, то брунька не відкриється, тому будемо чекати тепла. Після Пасхи почнемо відкривати. Ідемо далі. Ось вам покажу персик, який я обрізала взимку, вам знімала обрізку. Можете подивитися, він уже також весь цвіте, весь заліплений квіточками, цвітом. Надіюсь, що все буде добре і ще будемо потім нормувати. Так, щоб мати гарний урожай. Ось такий. Уже скоро теж будуть квіти всі розпускатися, тут квіточки. Буде цвісти. Це моя помічниця, яка дуже сумувала за мамою.
І тут хочу вам показати ще прищепи, які я робила на персику. Так, тут у нас окуліровки. Можете бачити, брунючка пішла в ріст, тут все добре. Тут черенок ще поки вони не прокидаються, немає ніякого зруху. Можливо, мороз, а можливо, ще не встигло прижитися, то будемо дивитися і сподіватися. Так. І тут так само. Можете бачити, тут брунечка є. Так, а тут з черенком поки не ясно. І тут. Так. Тут листочок. Зараз так. Брунечка тут трішки підчорніла, можливо, мороз. Але будемо слідкувати, будемо бачити. Поки так. Так, ідемо далі. Персики наші вже десь теж скоро будуть на днях розпускатися. Покажу вам тут ближче ось. Так, ось так. Ось така в нас ситуація. Тому все буду вам також знімати, показувати. Слідкуйте. Так, йдемо далі до прищеп. Ось вам також покажу ще абрикос. Це у нас пізній сорт, пізній абрикос. Цвіте. Гарненький, я його вам також показувала, я його знімала, обрізку його. Так як там у нас абрикос той весь померз, то будемо сподіватися на врожай ось цього. Покажу вам, тут я робила прививку сливи Точесан. Так, щось не фокусує. Але щось тут брунічка ця то жовта, то коричнева, щось незрозуміло, та що таке. Чи це через мороз, чи воно не прижилося, то будемо слідкувати. Ну, фокус, ти що? Навіть камера не хоче вам це показувати. Так, зараз. О. Ось така в нас тут ситуація. Поки не зрозуміла.
Так, ну коротше, зараз йдемо далі, вам покажу. Там знімала, вже не знімала. І покажу, який там результат. Тут у нас була Точесан, а там інші сорти. Так, а ось тут наступна. Це у нас тут Black Star. Її не знімала, як робили. Але ось такий гарний результат у нас є. От пішли брунючки в ріст, і окуліровка, і тут черенком все такі гарні вже є результат. Хоча робили і ту, і ту все в один день. Але там не пішло щось, ще будемо ще бачити, може ще піде. А тут вже ось такі результати. І ось тут ще одна є, зараз покажу. Так, і ось тут ще одна. Це у нас тут Ruby Crunch. Також тут, дивіться, тут окуліровочка пішла. І тут череночком також все пішло в ріст. Цю також ми робили все разом. Ну, та прижилася, ця ще ні, але будемо слідкувати і надіятись, можливо, і та ще там все стане добре, можливо, то трішки морозець і так приморозив. Показала вам трішки наші результати, нашої погоди, що ми маємо. Яблуні ще вам не показую, покажу вже потім десь пізніше, бо ще не пора, ще з ними там не зрозуміло. І хочу сказати, щоб ви не забували підписуватись, ставити свої вподобайки на мій канал. І хочу ще сказати за канал свого земляка, за Антона, який підписаний на YouTube Тоха СС. В нього там уже було 3000 з половиною підписників. І ось йому знесли канал, він створив нещодавно новий, ось буквально на днях. Вже не раз його також там озвучували про його ситуацію, бачила люди. І я до вас виходжу теж з таким проханечком, можете підписатися, в нього там персиковий сад, займається людина також, доносить, показує цікаву, корисну інформацію. Тому підпишіться, слідкуйте. І ніхто ж не знає, що може трапитися будь-із ким, так само і з моїм каналом, а так як ми із Вінницької області, тому хочу підтримати людину і прошу зробити це вас. Ну, на цьому все. Дякую всім за увагу. Рада була вийти до вас вже ось таке відео. І не забувайте далі за мною слідкувати. Я вам залишу, ви зможете підписатися, хто ще не підписаний на мій канал, в кінці відео випливе віконечко. Тому до зустрічі в нових відео.